Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірну подорож, що триватиме цілих вісімсот років. Це історія про те, як народжувався, мужнів і змінювався голос цілої культури, як усі події, усі перемоги й трагедії знаходили своє відображення у слові. Ну що, починаємо? Просто погляньте на цю часову шкалу. Ми охопимо гігантський відрізок часу від розквіту Київської Русі і аж до кінця вісімнадцятого століття. Це, по суті, наша дорожня карта, яка показує, як один великий стиль змінював інший, реагуючи на те, що відбувалося в суспільстві. А ось наш маршрут. Ми пройдемося чотирма ключовими етапами, щоб зрозуміти, як уся ця складна і красива літературна традиція розвивалася, і, що найцікавіше, що вона може розповісти нам сьогодні. Перше, що важливо розуміти, література ніколи не існує в якомусь вакуумі. Зовсім ні. Кожен текст, кожен художній стиль – це, по суті, дзеркало своєї епохи. В ньому відбивається все – і надії, і страхи, і ідеали того часу. Так от, умовно, всю цю величезну епоху давньої літератури прийнято ділити на чотири великі періоди. Кожен з них, повірте, має своє унікальне обличчя, свій світогляд і свої художні прийоми. Саме з ними ми зараз і будемо розбиратися. І так, наш перший етап. Уявіть собі часи могутньої, впевненої у собі Київської Русі. Література тоді мала звучати відповідним чином – велично, переконливо і, головне, зрозуміло для всіх. Її головним завданням було утвердження держави. Знаєте, це як дивитися на величний кам'яний собор. Він міцний, чіткий, і його ідея зрозуміла без зайвих слів. Ось таким був і монументальний стиль. Тут головне – не вишукані прикраси, а сам зміст – потужний, ясний і непохитний, як фундамент. І що ж тоді було в пріоритеті? Ну, по-перше, максимально проста структура, щоб ніхто не заплутався. По-друге, зміст завжди був важливішим за форму. Головні теми – держава, її єдність. Тобто література була таким собі інструментом, що будував спільну ідентичність. Вона не розважала, а повчала і вселяла такий, знаєте, спокійний оптимізм.
І найкращий приклад тут, звичайно, повість минулих літ. Бо це ж не просто перелік якихось подій. Ні, це щось значно більше. Це спроба створити єдину спільну історію. Сказати: ось хто ми, ось звідки ми йдемо і ось куди прямуємо. Це, власне, і є монументалізм у чистому вигляді.
Але часи змінюються. І як змінюються? Держава починає дробитися, з'являється тривога за майбутнє. І література, як чутливий барометр, миттєво це вловлює. Вона стає набагато складнішою, емоційнішою і, я б сказав, вигадливішою.
І от якщо раніше ми говорили про собор, то тепер уявіть собі витончену мозаїку або рукописну книгу, де кожна сторінка прикрашена неймовірним філігранним орнаментом. Тут уже важлива кожна деталь, кожне хитросплетіння слів, кожен емоційний нюанс.
І ось тут увага! Відбувається справжній злам. Оптимізм змінюється тривогою, а головне – фокус зміщується з величної держави на внутрішній світ людини, на її особисті переживання. І знаєте, чому це так важливо? Бо вперше на передній план виходить не держава, а особистість. Сама форма, така складна, така заплутана, ніби віддзеркалює, наскільки складним і тривожним стало саме життя.
Ну і, звісно, хрестоматійний приклад «Слово про похід Ігорів». Цей твір просто вражає своєю поетичністю, емоційною напругою. Це ж небо і земля порівняно з літописом. Це вже чиста поезія, сповнена тривоги, болю і дуже особистих почуттів.
Просто подивіться на це порівняння. Мені здається, воно говорить саме за себе. Лише якесь століття, а яка прірва між ними. Література пройшла шлях від впевненої розповіді про державу до складної, тривожної рефлексії про долю людини. І це був ключовий момент. Література навчилася не тільки повчати, а й відчувати та співпереживати.
Що ж, рухаємось далі в часі. І тут починається зовсім інша історія. Українська література починає активно взаємодіяти з великими європейськими течіями, вбирати нові ідеї, нові форми. Так би мовити, виходить на велику європейську сцену. І тут у нас, по суті, два великі акти. Перший – це Ренесанс. Він знову повертає в центр уваги людину, її розум, красу форми. Такі автори, як Павло Русин, пишучи латиною, інтегрували нашу культуру в загальноєвропейський простір. А потім, потім приходить бароко. О, бароко – це справжній вибух. Це драма, це пишність, це поєднання речей, які, здавалося б, поєднати неможливо. Духовне і земне, трагічне і комічне. І, звісно, ця епоха дала нам одного з титанів української думки – Григорія Сковороду.
Отже, ми з вами пройшли цей довгий вісімсотрічний шлях. І що ж у сухому залишку? Що нам залишили ці епохи, що об'єднує такий, на перший погляд, абсолютно різний досвід? І мені здається, ця фраза чудово все підсумовує. Кожен стиль, кожен твір, ніби дзеркало, відбивав душу свого часу. І все це разом – це не просто набір текстів, це, по суті, історія про те, як народжувалася і дорослішала душа цілої культури.
І наостанок я залишу одне питання просто для роздумів. От коли ми дивимося сучасний фільм, слухаємо музику чи читаємо книгу, чи не проскакують там іноді ті самі нотки, монументальна простота або барокова складність? Бо насправді ця давня історія набагато ближча до нас, ніж може здаватися.